Ви будете здивовані, наскільки цей торт без випічки готується легко. Так, беремо пів літра сметани. У мене домашня. Добавляю пів банки вареного згущеного молока. До речі, я його сама закриваю. Кому цікаво, подивіться попередніх відео. І все це міксером збиваємо. Крем ми збили. Бачите, який гарний вийшов густий. Беремо миску трошки більшеньку і беремо рибки. Отакі в нас печиво, крекери. І висипаємо. І виливаємо крем в ці рибки. І все це перемішуємо. Отака суміш у нас вийшла. Ми взяли таку формочку для запікання, застелили харчовою плівкою і викидаємо ці рибки сюди. Розрівнюємо, заповнюємо там, де є пусте місце. Ми розрівняли все і накриваємо харчовою плівкою. Так, готовий він у нас, ми його гарнесенько запакували і ставимо при кімнатній температурі, що він постоїв в кімнаті дві-три годинки, для того, щоб він просочився. А потім ставимо в холодильник на пару годин або краще на ніч. Такий у нас тортик вийшов за ніч, бачите, я його перевернула. Я зварила глазурь. Якщо вам буде цікаво рецепт глазурі, я оставлю під відео рецепт. І беремо, змащуємо. Така красота у нас вийшла. Так ми прикрасили. Ви можете прикрасити по бажанню. Ви подивіться, який він красунчик. Якщо вам сподобався мій рецепт, пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь, щоб не пропустити багато цікавих рецептів. Готуйте і смакуйте. Смачного!